Дівчата, маю для вас дуже-дуже гарну новину. У Полонному напроти фонтанів відкрилася нова косметична крамниця Blisk, де ви з легкістю знайдете все для краси та догляду за собою.
Тут ви можете знайти ексклюзивну декоративну косметику, засоби догляду за волоссям, доглядову косметику з усього світу і навіть товари для дому.
Тут вибір такий крутий, що хочеться купити усе. У мене аж очі розбігаються.
Тож складемо неперевершений жіночий мейкап разом з Blisk. Щоб підкреслити свій макіяж, нанесіть рідкі тіні для повік від бренду Astra. Вони легко наносяться та не розпорошуються під час нанесення. Матуючі помади цього бренду створені спеціально для вас. До того ж, вони не залишають неприємне відчуття липкості.
О, хочу цю помаду.
Що приховає недоліки та ретельно зафіксує макіяж? Так, це матуюча розсипчаста пудра від Golden Rose, яка підходить для усіх типів шкіри. А пудра Luminizer від Pierre René зробить носик злегка сяючим і особливим. І найголовніше,
контурний олівець від Bella Oji у п'ятому відтіночку ідеально доповнить ваші губи.
Усе це з радістю допоможуть підібрати професійні консультанти відносно ваших вподобань. А ще на свята тут є регулярні акції та знижки.
Прямо зараз Blisk святкує азійський Новий рік, і тут діє знижки мінус 25% на товари з Китаю та 25% кешбеку на товари з Кореї.
Тож хапайте подружок та поспішайте у магазин Blisk за адресою вулиця Лесі Українки, 166.